Вашій увазі село Лісники, Обухівський район, 4 км від Києва, будинок з дизайнерським ремонтом. Сам будинок іде 200 метрів, відчувається по факту більше будинок. Зараз знаходжусь в вітальні з кухнею і такою їдальною зоною з виходом на терасу. Тераса 30 метрів. Це кімната на першому поверсі, також сходи з підсвіткою і при вході є така велика шафа. Зліва є зеркало з підсвіткою, при вході котельня, газ заведений, котел є, тепла водяна підлога зроблена, також є вивід під газовий генератор. На першому поверсі також свій санвузол іде зі своєю внизу пральною зоною і рукомийник з таким великим зеркалом. Давайте подивимось другий поверх. На другому поверсі є три спальні, два санузли і дві гардеробні, також є вихід на терасу. Це кімната була перша, це мастер-спальня зі своїм санвузлом з душовою і зі своєю гардеробною. Також є вихід на терасу. Давайте її подивимося. Тераса йде 30 метрів, також і перший поверх тераса така сама 30 метрів. Подивіться на цю чудову панораму. Кухня вже з технікою, кондиціонери також зроблені. У нас залишилось з вами загальний санвузол з ванною кімнатою, двома рукомийниками, шафою. І також гардеробна величезна, загальна, з виходом на горище додатково ще плюс. І також є кімната. Всього 4 окремі кімнати, також є навіс на 2 авто і паркомісця ще на 3 авто. В описі ціна, контактний номер. Запрошуємо вас. Гарно.